Уявіть собі картину. Ізраїльтяни щойно здобули просто неймовірну перемогу. Неприступні стіни Єрихону впали не від таранів, не від довгої облоги, а від звуку сурм і вигуків. У таборі панує ейфорія, здається, ну, ніщо не може їх зупинити. Наступна ціль – зовсім маленьке місто Ай. Але саме тут, от саме тут історія робить такий різкий і, чесно кажучи, трагічний поворот. Подивіться на цей контраст, він просто вражає. З Єрихоном все було зроблено чітко за Божим планом, навіть коли вказівки здавалися, ну, м'яко кажучи, дивними. І результат – повний тріумф. А от з містом Ай все пішло зовсім інакше. Ізраїльтяни вирішили, що вони й самі все знають, поклалися на свій досвід, на свою силу. Навіщо турбувати Бога через таку дрібницю? І от саме це призвело до справжньої катастрофи. Просто вслухайтеся в ці слова. Вони ж просякнуті самовпевненістю, правда? Після Єрихону вони вирішили, що їм тепер море по коліна. Вони навіть не спитали поради у Бога. Навіщо? Це ж таке маленьке містечко. І оця гординя, власне, і стала тим першим кроком до поразки. тридцять шість. На перший погляд, ну що це за втрати для цілої армії? Але для народу, який щойно бачив, як стіни падають без жодної жертви, ця цифра була нищівним шоком. Це був не просто військовий провал, ні. Це був знак. Знак того, що Бог від них відступив. Та божественна присутність, яка руйнувала стіни, раптом зникла. І серця людей, як сказано в тексті, розтали та стали як вода. І от саме це питання луною відбивалося в усьому таборі. Як? Як переможна армія, яку веде сам Бог, могла так ганебно втікати від крихітного гарнізону? Може, це стратегічна помилка? Чи вони недооцінили ворога? А може, може, причина в чомусь значно глибшому і набагато небезпечнішому? І ось пошук відповіді почався. Ісус Навин, лідер народу, у повному розпачі шукав причину. Але виявилося, що найнебезпечніший ворог був не за міськими стінами, він був усередині їхнього власного табору. Реакція Ісуса Навини показує, наскільки глибокою була криза. Він не просто оплакував загиблих воїнів. Він боявся, що ця поразка кине тінь на ім'я самого Бога. Що тепер скажуть інші народи? Що Бог, який вивів їх з Єгипту, не зміг завести їх в обіцяну землю? Його молитва була сповнена болю за Божу славу, за його репутацію.
Відповідь Бога була, ну, прямою і нищівною. Проблема не в тактиці, проблема у вірності. Хтось у таборі порушив священний завіт. Гріх однієї людини приніс прокляття на весь народ. І це був не просто якийсь проступок, а свідомий, зухвалий акт непокори. Щоб зрозуміти всю серйозність злочину, треба знати, що таке херем. Це, так би мовити, закляті речі. Це були предмети з язичницьких міст, які мали бути повністю знищені. Це був символ повного викорінення ідолопоклонства. Привласнити щось із херему – це не просто вкрасти. Це було ніби принести щось духовно токсичне, прокляте в самий центр табору. Це був духовний злочин найвищого рівня. Отже, злочин скоєно. Тепер Бог запускає процес, який має викрити зрадника. І цей процес був, знаєте, таким методичним і невблаганним. Він просто не залишав винному жодного шансу сховатися. Процес викриття був просто невблаганним. Крок за кроком, коло звужувалося. Тільки уявіть собі цю напругу, що наростала в таборі з кожним новим жеребом. Спочатку ціле коліно, потім рід, потім сім'я. На кожному з цих етапів Ахан мав можливість вийти вперед і зізнатися, але він мовчав. Мовчав, сподіваючись, що його якось омине. Та від Божого погляду, як виявилося, не сховаєшся.
Навіть у цей момент, коли винуватця вже викрито, у словах Ісуса Навина звучить не лише осуд, а й заклик до покаяння. «Сину мій» – це звернення сповнене співчуття. Він дає Ахану останній шанс, не для того, щоб уникнути покарання, ні, а щоб визнати свій гріх і врешті-решт віддати славу Богу.
І тоді Ахан заговорив. Його зізнання стало кульмінацією всієї цієї драми. Воно розкриває таку просту і водночас жахливу послідовність, яка й призвела до катастрофи для цілого народу. Все почалося з погляду. Серед здобичі, яка була призначена для знищення, він побачив щось, що привернуло його увагу. Це той самий перший крок до гріха, як і в Едемському саду, чи не так? Погляд, що просто затримався на забороненому.
Далі погляд переріс у бажання. Те, що він побачив, запалило в його серці жадібність. Він захотів володіти цим, незважаючи на пряму чітку заборону Бога. Розум почав шукати якісь виправдання, а серце, серце вже зробило свій вибір.
І нарешті дія. Бажання перетворилося на вчинок. Він простягнув руку і взяв те, що належало виключно Богу. Він сховав це, думаючи, що ніхто ніколи не дізнається. Але його таємний гріх став явним прокляттям для всіх.
І ось заради чого все це було. Дорогий вавилонський одяг, срібло, золото. Матеріальні речі, які в його очах виявилися ціннішими за Божу присутність, за завіт і, врешті-решт, за життя тридцять шість його співвітчизників. Цей список робить його жадібність такою конкретною і по-справжньому трагічною. Історія Ахана – це, звісно, не просто розповідь про крадіжку, це набагато глибший урок. Урок про наслідки гріха, про відповідальність і про можливість нового початку, навіть після найглибшого падіння. Ця історія дуже чітко показує нерозривний зв'язок між особистим гріхом і колективною відповідальністю. В очах Завіту Ізраїль був єдиним цілим. Гріх одного члена спільноти, по суті, оскверняв усіх. Це демонструє, наскільки тісно ми пов'язані одне з одним і як наші, здавалось би, приховані вчинки можуть впливати на всіх навколо.
Але що найдивовижніше, ця історія не закінчується на покаранні. Після того, як гріх було усунуто, Бог повернувся до свого народу. І місце трагедії та лиха, назване долиною Ахор, що означає «долина лиха», пізніше в Біблії згадується як «двері надії». Це неймовірно потужний символ того, що після очищення та покаяння Бог може перетворити місце нашої найбільшої поразки на початок нової перемоги.
І це підводить нас до фінального питання для роздумів. Історія Ахана сталася тисячі років тому, але її принцип залишається абсолютно актуальним. У будь-якої команді, в будь-якої організації чи спільноті, як прихована нечесність однієї людини може підірвати довіру, зруйнувати єдність і, зрештою, призвести до спільної поразки. Це те, над чим справді варто замислитись.